Так, давай на цю сторону. Опа.
Катерина Заворітна кладе свою новонароджену донечку в ліжко.
Це саме перше. Потім у нас іде Віра, потім у нас іде ще одна Надійка. Любка у нас родилася кіло 100, сама старша. Віра у нас родилася 900 і Надійка 700 грам.
Трійнят Катерина народила на 30-му тижні вагітності. Поруч із мамою в палаті поки лише Люба, молодші сестрички в інкубаторах.
Це наша третя донечка. Третя донечка. Малесенька моя. Треба вірити, і ми будемо вірити.
А тут Надійка Заворітна, наймолодша та найкрихітніша донечка.
Мамин горобчик малесенький. Вона сама найменша, але вона не тільки надію дає, вона найсильніша. Вона заставляє маму вірити в чудеса.
Вони знаходяться в спеціальному обладнанні, яке дозволяє їм продовжувати виходжування після народження. Вони знаходяться в інкубаторах, життєдіяльність їхня підтримується за допомогою сучасних апаратів штучної вентиляції, і вони отримують лікування і харчування внутрішньовенно.
Нині у цьому відділенні 16 немовлят, розповідає завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених та постінтенсивного догляду обласного перинатального центру Тетяна Наліжата.
На сьогоднішній день ми маємо дві трійні, ми маємо двійню, які перебувають саме в відділенні реанімації новонароджених.
Що буде мамою трійні, каже Катерина, для неї стало несподіванкою.
Перше УЗІ це були двойнята. От, ну, двойнята, так двойнята. Потім вже, коли я стала в Могильові на облік, нас обрадували, сказали, що тройнята. Я не вірила. Поки я їх не побачила, я не вірила, серйозно, що я можу троє діток носити під своїм сердечком.
Це була її п'ята вагітність, каже Катерина. Вдома з татусем на сестричок чекають троє синів і донька. А це вже інша палата, хлопчача. Тут мама з одним синочком, в іншої породілі двійня. Сашко та Михасик народилися з вагою кілограм 560 грамів та кілограм 610 грамів. Мама Марина каже, вже розпізнає хлопців за вдачею.
Міша, він більш спокійніший. А Саша любить показати свій характер.
Що стане мамою двох синів, дізналась на 16-му тижні вагітності.
Планували дівчинку Єву, получилось два хлопчика.
Загалом на Вінниччині протягом 2024 року народилось майже 8 тисяч немовлят, розповіла Суспільному заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
Цьогоріч на Вінниччині народилось вже близько 8 тисяч малюків.
Ми хочемо, щоб їх народжувалось більше, щоб народжуваність перевищувала смертність, щоб наша нація росла.
У відділенні інтенсивної терапії новонароджених та постінтенсивного догляду обласного перинатального центру часто народжуються двійнята, каже Тетяна Наліжата. Виношування таких складніше і потребує особливого контролю та догляду. Часто на пологах і татусі приїздять із фронту.
Навіть коли татусі не одягнені в військову форму, направду видно, що тата відпустили на декілька днів, він намагається прожити ці дні максимально тут в відділенні, насолодитися своєю дитиною. Вони турботливі, вони просто по-іншому цінують життя, тому для них ці такі миті вони дорогоцінні, і вони навчають нас по великому рахунку, що це життя треба цінувати кожну секунду.
Такого татуся, таку родину ми зустріли біля виходу з перинатального центру. Микита, Ганна – маріупольці, їхній син Єгор – вінничанин.
Побував на народження своєї дитини, приймав участь, обрізав дитині пуповину, і для мене це дуже було приємно. Вдячний Богу, що моя дитина родилась на світ.
Да, це довгоочікувана наша дитина, вона нам дуже тяжко далася. Ми до цього втратили двох діток, ну і нам це дало дуже психічно. І це нам дуже тяжко далося. Ну, воно зараз з нами.
Микиту із фронту відпустили на 10 днів. Вони тішаться кожною миттю разом.
Я вже на війні 10 років воюю, 14 років захищаю свою батьківщину, своє рідне місто Маріуполь. Але, на жаль, прийшли окупанти, окупували його, але ми боремось по цей час.
Мрія про сина, каже подружжя, здійснилася. Тепер мріють про його щасливе дитинство під мирним небом рідної землі. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.